Усім привіт. Наш, короче, старичок не захотів вчора ночі на горбках працювати. Зробив нам таку біду, але потихоньку, короче, крутиться і розверчується. Знайшли такого сйомника великого. Надіжний сйомник, хорошо, що є. І там у нас внутрішній подшипник барабана сказав нам, покинув чат, короче. Але як покидав чат, ми в то время якраз вигрузились, вже темно було, десь година там восьма. Короче, як гехнув, блях. Я в кабіні чуть люка не зробив, блядь. Що, ну, на оборотах самі поняли. Ну, короче, весело було у нас. Зараз ми його розкрутимо. У нас сьогодні останній сонячний день, завтра дощі передають. Зараз ще чіткий подшипник є в наявності. Бо там байда така немаленька. Добре гехнув, блядь, шарики аж через перед вилітали на жатку. На. Десь ось до лежали, ні, дядь Ваня забрав. То шарики лежали. Мені що сьогодні не очень хорошо. Не очень, не очень, очень вообще. Що за ж в очах темніє. Але це, мабуть, перевтома вже бешена. Ще молотити нам і молотити. Вже товариші дзвонять, скоро заканчують свою, то може приїдуть і нам допоможуть. Може. Аж там добре гехнуло. Ну, нічого, зараз ми його зробимо. Саня крутить, дядь Ваня прийшов нам підмогу. Руки, каже, трусяться, треба сто п'ятдесят поправити. Миколаївського настройки рук происходят через сто п'ятдесят утренні. Нічого, зараз, якщо все хорошо, то поїду привезу. Бо ще десь втіче. І ще ми працюємо, не здаємося, все до перемоги. Стоїмо тут на сусіда на господарстві. Крутим. Зараз аби ще не прийшлось колесо знімати. Бо шкіф бачу. Може чуть-чуть. Зараз ще прийдеться. Прийдеться знімати колесо. Зійшов?
Да.
А тепер пробуй, чи він вивернеться. Відкручують.
Зараз, зараз я
Зараз, може, ще прийдеться колесо знімати, блядь. Прийдеться, Саша, в мене якесь таке відчуття. Ладно, всім пока і лайки. Ми працюємо далі. Зараз ще будемо, мабуть, крутити колесо. Бачите, яке тут? Як в рулю, блядь. Оце сйомник, блядь. Ракети, мабуть, можна робити. Якийсь самокльопний.
Так, притримайте. Сйомника. Шків не впаде, не бійтесь.
То треба щось держати. Дядь Ваня любить небо тримати, воно теж впасти може, правда? <laughs> Всім пока.